Через гори на авто на Прикарпатті відкрили та освятили лісову дорогу, яка з'єднала Манявський скит та водоспад. Новий шлях проходить через лісові масиви Солотвинського і Надвірнянського лісгоспів. Спорудження такого маршруту довжиною шістнадцять кілометрів тривало три роки. У його зведенні прикарпатські лісівники використали досвід австрійців.
Ми завжди будували колись дороги по водотоках, тобто вздовж річок і вздовж потоків. Австрійці будують дороги по склонах, тобто вони йдуть вверх по склону для того, щоб вода потім не руйнувала полотно дороги. Дуже дорога є до Манявського водопаду і з боку села, а вона в п'ятьох місцях йде по е, потічку. І перша велика вода, і вже дорогою сюди доїхати просто практично неможливо.
Основне призначення даної лісової дороги, каже Олексій Голубчак, це поєднання релігійного туризму з рекреаційним. Адже відвідуючи Манявський скит, мандрівники відразу можуть завітати й до водоспаду, по дорозі милуючись карпатськими краєвидами. Для тих, хто подорожує на авто, передбачили навіть засоби захисту. Небезпечні узбіччя загородили. Крім того, дорогу перекриватимуть у дощову та туманну погоду. Новий маршрут матиме не лише важливе сільськогосподарське, але й протипожежне значення.
Дорогами пов'язуємо не тільки як туризм, не тільки як заготівлю лісу, але ще й дороги пов'язуємо як протипожежний розрив, як боротьба, не дай Бог, з пожарами. Адже ми маємо деколи наприклад, неприємні випадки, коли у лісі проходять, проходить загорання лісів. І коли приходить загорання лісу, боротися з цими вогнями дуже важко, особливо тоді, коли немає дороги. І це теж має особливе значення.
За період дві тисячі сьомого — дванадцятого років на Прикарпатті збудували двісті сорок п'ять кілометрів лісових автомобільних доріг. І це ще не межа. У наступному році підприємствами лісової галузі заплановано збудувати та відремонтувати вісімдесят два кілометри шляхів.